Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини», в студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про такі події. Вивід військ із Дебальцевського плацдарму завершується. Про це звітує штаб антитерористичної операції. У той же час бойовики на Донбасі продовжують ігнорувати встановлений режим тиші. За минулу добу бандформування 46 разів обстріляли позиції українських силовиків. Вивід військ із Дебальцевського плацдарму завершується. Підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії та добровольчих батальйонів наразі займають нові рубежі оборони.
З міста та його околиць організовано вийшло понад 90% особового складу. Планова передислокація українських воїнів демонструє, що ніякого оточення не було, а частини і підрозділи займають нові, вигідніші позиції для оборони держави.
За офіційними даними, при відході з Дебальцевого були поранені 150 військовослужбовців. Один із бійців розповідає, в бою отримав пошкодження плеча. Відступати його підрозділ почав після наступу переважаючих сил кадирівців.
Був бій за нашу базу. Я з батальйону Артемівськ. І, в центрі Дебальцево був бій. 9, 9:30 ми почули крик «Аллах Акбар» і побачили, що на нас йдуть з різних там сторін, йдуть бойовики. Швидше все, що ні, ну навряд чи я не кричала «Аллах Акбар». І тим більше вони такі були, ну, можливо, я теж дещо зарослий бородою, але вони досить були заросші і відчувалися такі явно кавказька національність.
Російсько-терористичні війська тим часом продовжують підтягувати сили. Посол США в Україні Джефрі Паєт заявив, що поблизу Дебальцевого розгорнуто передові російські системи протиповітряної оборони. Про перекидання російської техніки повідомляє і група «Інформаційний спротив».
У районі Макіївки та Горлівки відзначається робота радіолокаційних засобів, перекинутих з Росії разом із фахівцями з числа кадрових військовослужбовців Російської Федерації. Крім того, зафіксовано перекидання двох зенітно-ракетних комплексів «Стріла-10» в районі Шахтарська.
Незважаючи на режим тиші, незаконні збройні формування продовжують обстрілювати позиції сил АТО. Складною залишається ситуація на Донецькому, Маріупольському та особливо Луганському напрямках. Зокрема, тричі удари завдавалися по підрозділам, які несуть службу в районі Бахмутської траси. Знову зазнав руйнування населений пункт Новотошківське.
На території України можуть з'явитися миротворці. РНБО схвалила рішення президента звернутися до ООН про введення миротворчого контингенту в зону конфлікту на Донбасі. Розглядається варіант поліцейської місії Євросоюзу. Також РНБО погодилися зі змінами до закону про правовий режим воєнного стану, враховуючи особливості гібридної війни. Визначається також трирівнева система терористичних загроз та створюється єдина система цивільного захисту. Секретар РНБО Олександр Турчинов заявив, що у зв'язку з порушенням бойовиками режиму припинення вогню Україна має бути готовою до будь-якого сценарію.
Є пропозиція щодо звернення щодо введення території миротворців, які повинні стояти як вздовж лінії зіткнення, так і вздовж неконтрольованої дільниці російсько-українського кордону. Саме це дозволить фіксувати і, головне, локалізувати порушення і забезпечить, безумовно, реальні кроки мирного розв'язання цієї трагедії, яка, на превеликий жаль, ініційована і повністю підтримується Російською Федерацією.
Реакція Росії та бойовиків на рішення РНБО не змусила довго чекати. Зокрема, постійний представник Росії при ООН Валерій Чуркін розкритикував рішення Києва. За його словами, введення миротворчих військ, цитую, порушують мінські домовленості. Терористи теж не в захваті від такого варіанту розвитку подій. Про це вже встиг сказати один із лідерів бойовиків. У Києві подорожчав хліб. Ціна на нього зросла від 10 до 12%. У підприємстві «Київхліб» підвищення вартості пояснили зростанням цін на сировину та енергоносії. Українці ж подорожчання сприймають вже як звичне явище і в черговий раз готуються затягувати паски. Яна Курченко далі.
А що робити, як же без хліба? Звичайно, буду.
Пекти хліб самим, чи менше його споживати, чи змиритися з тим, що це зараз дорожче. Конечно, будем меньше покупать. Что ж тут скажешь?
Ми економимо завжди. Буду, буду.
Я спортсмен і хліба не їм уже десь півроку. Можна заміщати, але реально це проблема.
Так кияни реагують на чергове підвищення ціни на хліб у Києві. Від сьогодні нарізні батони у столиці коштуватимуть на 48 копійок більше. Пшеничний на 80 і майже 7 гривень коштуватиме український хліб, один із символів столиці. У Київхлібі, який займає 60% міського ринку, здорожчання пояснили зростанням цін на сировину та енергоносії.
Ціни на зерно грудень і сьогоднішній день, борошно і сьогоднішній день. Це в середньому 40% рост відбувся на зерно, тобто і на борошно. Плюс до цього всі інші складові Тобто сировина, транспорт, енергоносії з січня по сьогоднішнє число виросли від 5 до 18%.
Славнозвісний аграрний фонд, який мав би підкріпити сировиною внутрішній ринок, розводить руками. У постанові Кабміну внесені норми виготовлення хлібобулочних виробів і борошно аграрного фонду для цього не підходить. Тому купувати його потрібно на аграрній біржі, яка безпосередньо прив'язана до курсу долара.
Там чітко записано, що це може бути борошно, вода, сіль, дріжджі. У батоні є цукор і є жир. Ми не можемо, тобто ми борошно аграрного фонду не використовуємо, тому що під цю постанову наші ніякі вироби не підпадають.
Для найменш захищених киян «Київхліб» і КМДА залишили так званий соціальний хліб. Це найбільш вживані хлібобулочні вироби. Їхня ціна закладена в інвестиційному договорі, згідно з яким міська адміністрація компенсуватиме підприємству різницю здорожчання. Щоправда, придбати соціальний хліб можна лише у спеціальних кіосках і по буханці в руки.
Хліб житньо-пшеничний вагою 0,95, роздрібна ціна 5,25. Хліб пшеничний з борошна першого гатунку вагою 0,65, 4,05 роздрібна ціна. І батон 0,5, 4,15. Оці три хліба, вони будуть, але вони будуть тільки в цих 200 кіосках.
200 їх буде приблизно через 4 місяці. Поки таких кіосків на все місто лише 25. Яна Курченко, Тарас Біловол, Артем Котасов. Соціальна країна.
Разом із тим, у аграрному фонді переконують, що збільшили обсяги реалізації борошна, аби запобігти підвищенню цін на хліб. За січень 2015-го хлібопекарським підприємствам було поставлено 29 тисяч тонн борошна з державних ресурсів, у тому числі і публічному акціонерному товариству «Київхліб». Це у 25 разів більше, ніж за відповідний період минулого року.
Хочу зазначити, що фонд не припиняв поставки борошна для ПАТ «Київхліб». Виникла лише технічна затримка, яка була пов'язана зі зміною керівництва фонду, оскільки попередні очільники компанії працювали у ручному режимі і в компанії не були налагоджені всі ринкові механізми.
Викликати швидку допомогу в окупованому Криму вже не так просто, як раніше. Мінохорони здоров'я півострова оголосило про новий порядок роботи чергової медичної служби. На термінові виклики вона реагуватиме лише у важких випадках. Як сприйняли цю новину кримчани, дивіться далі.
Служба скорой помощи в Крыму прекратит оказывать неотложную помощь населению. Теперь обслуживаться будут только вызовы, связанные с реальной угрозой для жизни, сообщили в Министерстве здравоохранения Крыма.
Экстренная медицинская помощь оказывается при заболеваниях, несчастных случаях, травмах, отравлениях, представляющих угрозу жизни и других состояниях, требующих срочного медицинского вмешательства. Всем гражданам круглосуточно и бесплатно, независимо от гражданства, прописки и наличия полиса обязательного медицинского страхования.
Как утверждают в министерстве, теперь при поликлиниках появится отдельная служба неотложной помощи. Но работать она будет не круглосуточно, а лишь в рабочее время. Крымчане от таких нововведений не в восторге.
Вот это, в общем, такие все, ну, какие-то сложности не в пользу пациентов.
Скорая помощь приезжает очень как бы долго едет и поздно приезжает, когда уже таблетками можно снять, так сказать, этот приступ.
Вообще я против нашей вот этой медицины отвратительной, новой. Такое ощущение, что просто хотят уничтожить народ. И все.
Нововведения от оккупационных властей Крыма гласят: повышение температуры, артериального давления, болевой синдром у онкологических больных, алкогольные и наркотические абстинентивные синдромы без явных признаков угрозы для жизни не будут расцениваться как неотложные. В этих случаях диспетчер скорой помощи перенаправит обращение в профильное учреждение.
Не всегда люди сами могут адекватно оценить, эта помощь неотложно нужна или скорая помощь. Поэтому будет тяжело разбираться диспетчерам с такими вызовами, вот, и людям, наверное, тоже.
Но если человеку срочно помощь нужна, не обязательно при угрозе, а если высокая температура, так дозвонись до поликлиники.
Говоря о нововведениях, крымчане также обращают внимание на низкое качество предоставляемых услуг в больницах полуострова.
Вот я 2 месяца провела с переломом руки, и здесь мне абсолютно не то сделали, что нужно было. Это упущение врачей. Ну, это я по поводу своей руки. Теперь я еду в Москву оперироваться заново, пройдя эти 2,5 месяца боли и ада.
У нас дедушка 78-летний упал, разбил голову, разбил переносицу, поломал левую руку. Доктор наложил гипс и его отправил самостоятельно в Семашко наложить швы, сделать снимки, а потом с результатами приехать обратно сюда. Он вообще, ну, человек, доктор, кто он?
Вызвать бригаду скорой медицинской помощи в Крыму можно со стационарных телефонов по номеру 103 и с мобильных по номеру 030. Кроме того, крымчанам предлагают вызывать врача на дом, лично обратившись в поликлинику по месту жительства.
Через військову агресію Росії на Сході та окупацію Криму кількість вимушених переселенців в Україні зросла до мільйона осіб. Але на мирних територіях України далеко не для всіх переселенців знаходяться житло і робота, які гарантуються законом. Прийнята 3 місяці тому законодавча норма поки так і не запрацювала. Ухвалений 3 місяці тому закон про вимушених переселенців, який передбачає надання таким громадянам безкоштовного житла на півроку, соціальних виплат і права на навчання, так і не запрацював на повну силу. Так вважає представник уповноваженого з прав людини у справах переселенців та волонтери.
Не зовсім зрозуміло, скільки триває внесення нових населених пунктів до цього переліку. Відповідно, волонтерські ініціативи і на місцях, і в Києві стикаються з абсурдною ситуацією дотепер, коли люди, які виїхали з-під обстрілу, скажімо, з Дебальцева, стикаються з відмовами їм у тому, щоб зареєструвати їх як внутрішньо переміщених осіб, просто тому, що їхнього населеного пункту не внесено до цього переліку.
Не може впоратись зі своїми обов'язками і Державна служба зайнятості. Зараз, за даними Центру допомоги переселенцям, на одне робоче місце припадає 25 осіб. За допомогою у працевлаштуванні та перекваліфікації громадяни звертаються до волонтерів. За рік україно-російського конфлікту тільки громадській організації «Центр зайнятості вільних людей» вдалося навчити новим професіям, а потім і працевлаштувати понад 1000 переселенців.
Займались туризмом, працювали і заробляли на туристичному бізнесі. Люди, які приїжджають зі Сходу, вони часто працювали на різних виробничих підприємствах, шахтах тощо. Зрозуміло, що з такими навичками дуже складно знайти собі застосування на ринку праці в Києві, Дніпропетровську, Львові тощо.
Питання з житлом для переселенців залишається найгострішим на сьогодні. Людей розселяють туди, де є можливість перезимувати, говорить представник омбудсмена.
Якщо чесно, на сьогодні ми конкретно не відвідуємо ці міста, тому що ми тільки отримуємо інформацію, в якій області, конкретно в який заклад розташована. Але от конкретно сьогодні прийшла інформація, знаходяться міста і в гуртожитках. Немало готелів запропонувало місця для вимушених переселенців. Також сільські голови, сільські громади пропонують зайняти вільні сільські будинки.
Мешканець Ялти Іван Скрипник переїхав на материк, бо не згоден з окупацією. Закінчував другий курс аграрного університету вже в анексованому Криму. Після цього перевівся в Одеський державний аграрний університет. З фактами дискримінації зіткнувся відразу ж після переїзду.
То есть после принятия закона о свободной экономической зоне крымчане были признаны нерезидентами. И когда я хотел подать на карточку на стипендию, мне отказали. И только спустя 2 месяца мне пришлось предоставить там договор с общежитием, справку о том, что учусь, короче, кучу документов, и только в том случае мне разрешили оформить, и то банк сомневался и оформил, грубо говоря, как будто бы неофициально.
Зараз під час канікул Іван працює волонтером і не з чуток знає про проблеми переселенців. Каже, держава не виконує навіть тих крихітних зобов'язань, які офіційно взяла на себе.
Недавно я начал попадать, не выплачивают соцвыплаты, которые обязаны выплачивать по вот этой справке вынужденных переселенцев. То есть очень часто люди обращаются, что зарегистрировались, им сделали карту, а денег они не получают. 2-3 месяца. А для людей даже эти 800-400 гривен – это спасение иногда, чтобы снять жилье или еще что-то.
Таким, як Іван, залишається чекати на поправки до закону про вимушених переселенців, які мають змусити його працювати. Рустем Бекіров, Марія Іванкевич, «Соціальна країна, Київ». Мистецтво війни та революції у Києві. В Українському домі відкривається виставка, присвячена пам'яті Небесної Сотні та героям АТО. Наразі там йде активна підготовка експонатів. Встигнути треба до 6-ї вечора. Тут будуть України і твори мистецтва на цю ж тематику. В картинах можна побачити тему добра та зла, миру та війни, пробудження національної ідентичності. Окрім традиційного відкриття виставки, організатори обіцяють театралізоване дійство, що нагадає розвиток трагічних подій. Також кожен відвідувач зможе долучитися до плетіння маскувальних сіток. Їх із собою принесли волонтери, які постійно допомагають нашим воїнам в зоні АТО. Ця інформація завершує наш випуск. Більше на сайті соцкраїна.ком. Я із вами не прощаюся. Побачимось.